Понад 2 мільйони гривень шкоди державним інтересам унаслідок передачі у власність земель лісового фонду. У цьому підозрюють колишнього високопосадовця Головного управління Держгеокадастру у Полтавській області, який наразі обіймає посаду у Державній службі України з питань геодезії, картографії та кадастру. Про це повідомили у Полтавській обласній прокуратурі. Нині йому повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило державним інтересам тяжкі наслідки. А це частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України.
За даними слідства, минулого року колишній посадовець видав накази про передачу у власність фізичних осіб земельних ділянок лісового фонду, які перебували у користуванні державного лісогосподарського підприємства. Розташовані землі на території Полтавського району, їхня загальна площа понад 15,5 гектарів. У подальшому вказані земельні ділянки були розорені, а лісові насадження знищено, унаслідок чого державі спричинено шкоду на загальну суму понад 2 мільйони гривень.